Доброго дня, шановні підписники, з вами знову Олександр. Сьогодні в нас буде на огляді черговий двигун. Це двигун Weima 190 FELP. Що це за абревіатура? F – це шпонка, E – це з електростартером і L – це з редуктором. Тобто цей двигун йде з редуктором, який понижає оберти в два рази. Тобто оберти в нього не 3600, а 1800. Зараз ми його розпакуємо. У нас замовив цей двигун клієнт. Клієнта звати Віктор, він з Рівненської області. І він буде ставити цей двигун на подрібнювач гілок. Так як він хоче додатково зробити тягу, то він замовив двигун з редуктором. Зараз ми його розпакуємо і зробимо огляд. Комплектація стандартна, фірміна лійка Вейма, інструкція, гарантійний талон, газоотвод, свічний ключ, отвертка. Це стандартна комплектація веймовського двигуна. Так, двигун 16 кінських сил, 420 см кубічних, бак 6,5 літрів, повітряний фільтр бумажного типу, глушник і стоїть електростартер і замок запалювання. Все, блочок, тут замок. Для того, щоб цей двигун під'єднати до акумулятора, потрібно два дроти і акумулятор на 20 Ах. І все. Все остальне вже все є. Плюсовий ставимо на стартер, мінусовий десь на масу. І саме цікаве в цьому двигунові — це його редуктор. Редуктор йде шестеренчатий, вал виходить 25-й, шпонка в комплекті. Мастило в цей редуктор не заливається, так як масло йде в картер і воно змащується автоматично і тут. В цей двигун йде не 1,1 літра, як звичайний, а йде 1,6 літра масла. Тобто на 500 грам більше, ніж звичайний. Редуктор йде повністю шестеренчатий, як я вже казав. Вращається проти годинкової стрілки. Тобто стандартний оберт, вращення стандартне. Маємо два щупа, один тут, один тут, де зручно, там і заливається масло. Заводити цей двигун ми не будемо, так як клієнт побажав його не заводити. Ми зробимо тільки візуальний відеоогляд такий. Покажемо зараз серійні номера, покажемо, що все ціленьке, все гарненьке. Обов'язково має бути тиснення на бакі Вейма, тобто, що значить, що це оригінальний двигун Вейма. І серійний номер теж він йде з абревіатурою Вейма. Це редуктор йде.
Також я вам хочу нагадати, що компанія Motochas професійно займається двигунами бензиновими та дизельними, одноциліндровими, двохциліндровими, повітряного охолодження. Також у нас є двигуни з різними виходами вала, під шпонку, під шліц, там 25-й діаметр, 36,5 діаметр. Абсолютно любі. Якщо вас цікавить якийсь двигун, ви можете звернутися до наших спеціалістів по номеру телефону, який буде в описі цього відео, і ми з радістю вам допоможемо підібрати той двигун, який вам потрібно. Це може бути як на мотоблок, на культиватор, на подрібнювачі, там, на міні-трактора, міні-погрузчики, на газонокосілки, на будь-що. Тобто великий асортимент маємо двигунів. Ви можете зателефонувати, і ми допоможемо вам підібрати той двигун, який вам потрібен. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.